Bellissimo. Noci. Магазин, де є мільйон тапочок. На всі смаки, на всі кольори. По 15 євро. Шерстяні. Ось такі. Які вам сподобалися? Тапочки. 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 По 20 євро. Так, які я би взяла, якщо би я так хотіла, ну, я би, звичайно, взяла, ну, по 15 дно, тому що оці внизу це підошва незручна. Візьмемо по 20, по 20 євро. Треба щось таке брати. Тут нема зовсім каблука, воно не підходить. Ці некрасиві, ці вульгарні, ці для старшої сеньори. Для старшої сеньори. Ого, я вже бачу, що я тут ніякі не виберу. Ой-ой-ой, ніякі не подобаються мені. Ой-ой-ой.
Ну, якщо би вже так сильно-сильно, напевне, оті сині би взяла. Вони теж як для старшої сеньори. Ну, ті по 15 красивенькі, але вони не є шик. А тут має для мужчин ось такі є. І по 30 є для старших жінок, мужчин, і для молодих є. От, з американським прапором по 25 євро. А тут уже ялинка починається. Вже здалека видно ялинку. Дивіться, яка вона висока, красива. Кожен рік вона міняється. Я її бачу перший раз з вами. Зробили цей в середині двері такі, напевне, щоб діти бігали. У нас, я вже не пам'ятаю, чи я казала, більше ніж 10 років у нас не ставлять ялинку живу. Колись привозили живу ялинку з ліса, а вже більше як 10 років не ставлять, ставлять штучну. Ось вона така. Оті двері, щось вони так, я не знаю, для чого вони зроблені, але здалека ялинка дуже хороша, така, знаєте, тоненька, висока. Ну, така може бути. Тут бігають всякі ці. А, то зеркало є всередині, я зрозуміла. Тут є зеркало. Це зеркало. Зараз побачимо. Ку-ку, ку-ку. Ось я зі своєю коліжанкою прийшла. Йдемо подивимося, що тут всередині є. Ого, нічого нема, Дід Мороз має бути. Ой, страшно. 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 Апаратура. І тут, напевне, всередині буде Дід Мороз давати подарунки. А тут у нас Новий рік. Тут музика задурно, це сцену велику ставлять, артисти приїжджають, кругом люди на тих сходах. Це дому, центральна наша церква. Сама найважливіша церква дому називається Центральна церква. І тут Новий рік проходить. Тут дуже багато людей приходить. І оця вся площа, п'яца по-італійськи називається, вона буде в музиці. В 12, концерт вже починається з 9 години вечора, з 10 до 1 години в основному. Йдемо подивимося тут вітрини. Я би хотіла от для італійських пенсіонерів. Бачите, скільки тут всяких палиць є різних. Така візочок, який елегантний, який колір, гарний червоний. І він такий візочок коштує 100 євро він коштує, він більше не коштує. Тут вже все в таких тонах. Це аптека. Аптека так прикрасила гарно.
А йдемо подивимося, ще тут біжутерія є така. Від аптеки. Дуже гарно, там парфумів дуже багато. Я тут один раз кульчики хотіла купити, я так не пішла. Це було 2 місяці назад. В середину я не хочу заходити, на другий раз зайду. От. Дуже багато всяких парфумів. Тапочки червоні. 35 євро такі тапочки. Тут так пахне по вулиці, вони виставляють отакі прямо на вулицю палички. Ну, все в червоних тонах. Дуже красиво. Красиво. Всередину треба зайти подивитися. Бо вони тут, бачите, продають всякі такі і кульчики, і браслети, такі гарні заколки, дуже дорогі. Ось там в центрі. Дуже таке, знаєте, вишукуване, елегантне. Так, я роблю вінігрет, і ми їдемо до моєї свекрухи. Мій італієць, мій компаньйон, мій кавалер запросив мене до своєї мами. І ми їдемо. Я спекла торт, таке солодке спекла, і я роблю вінігрет. Вона, напевне, що їсти не буде, але будемо ми їсти. І дивіться, я вже ось так нарізала гарно, акуратно. Скопу такий буряк нарізала, я його вже перемастила тим оцетом. Відкрила отаку величезну, що ми з півночі величезну банку огірків. Тут є 1,5 літри огірків. Ви тільки гляньте, подивіться, яка це велика банка. Така вона навіть тут ніде в магазині в нас в Італії не продається. Це була якась така, пам'ятаєте, хто дивився моє відео. Я чомусь дуже люблю такі великі банки купляти. Я не знаю, я навіть не знала, що я буду з нею робити, і чи хто її пізніше буде їсти. Але ви знаєте, я вже два огірка з'їла, мій компаньон один з'їв. От так от хочеться так от витягнути, знаєте, і я два огірка з'їла. Він такий хрустящий, він трошки солодкий, солений, солодкий, кислий. От солений, солодкий, кислий. Дивіться, ще які в мене є оті помідори, в'ялені помідори, а то челіджіні є. Ви подивіться, яка помодорі челіджіні. Це теж дуже велика банка. Я теж не знаю, коли я її буду відкривати, як я її буду відкривати. Мені складники тут сподобалися. Бачите, все натуральне, сухі помідори, оліо зі соняшника, оцет, сіль, різні трави, ароматичні трави. І тут все-все-все натуральне. Нема ніяких тих емульгаторів оцих.
Але це я не буду відкривати, це просто так хотіла вам показати, які банки великі тут. І фасоля. Фасолю я купила, ще одна банка є. Думаю, що мені одна така вистачить. Вона тверденька така, вона ціла тверденька, така грубенька, знаєте, повна така. І, коротше, отак буде такий цей, цибуля. Все високої якості, олія високої якості. Ви тільки дивіться, яку я цибулю молоду. Взяла ту найменшу. Тропея, Калабрія, вам привіт, хто з Калабрії дивиться. Дивіться, ми теж тут в Тоскані їмо таку з тропеї цибулю. Це така маленька, але ще там 2-3 я більше лишила. І, коротше, все отак. Зараз оце все зложу сюди. Але заправляти не буду. Ви знаєте, я не буду, бо воно все червоне буде. Я оце все розмішаю, а буряк під низ залишу. А пізніше в кінці, як приїдемо, я вже це все помішаю. А так буряк не буду мішати все разом. Так буде краще. Так, я вже тут нарізала. Зараз фасолю оту водичку злию. Ця водичка не смачна. Хто живе в Італії, знає, що ту водичку ми завжди зливаємо. І навіть було би добре ополокати. Італійці навіть ополокують. Фасоля, бачите, одна в одну. Бачите, не розварена нічого, тому що ця марка дуже-дуже добра. Може мені, бачите, яка? Може мені ще сполокати, не знаю. Смачна фасоля. Вальфрутта. Оця марка, тому що 50% знижка була, а так я заплатила, коштувала, не знаю, 1,60 така баночка. Я заплатила, я не знаю, 80 центезимів. Ну, щось таке приблизно. Полукати не буду. Я боюся, що може огірків, я дала 4 огірки. Може буде забагато. Зараз це все вимішаю і побачимо, як воно буде. Вау! Ось так виглядає. Під низом помідор є. Я буду на місці мішати це все, бо воно дуже червоне буде. Мама компаньйона перелякається. Їй 93 роки, скаже, вона не схоче попробувати, розумієте? Дивіться, як гарно виглядає. Якщо для себе, воно вже оце зверху, воно дуже вже дуже сильно смачне. Я вже 2 ложки з'їла, боже, це вже так пізно, я 2 ложки з'їла. Бо, знаєте, огірок такий смачний, оця фасоля, і ця цибуля, і воно дуже, ще олія така гарна, якісна, воно дуже пахне, я перцю не давала. І Ось так, як бачите, от, як воно так виглядає. Розумно так зроблено, правда, знизу цей. Навіть я папір знайшла, мій син літом був, приїжджав до мене, і він мені залишив цей папір прозрачний. Я думала, що я не маю, бо я ніколи отакою пелікулою, я ніколи не користуюсь. У мене той станьйола, карта станьйола у мене є, і все. І більше в мене нема таких, я от його не люблю. Ну, зараз замотаю цим гарно і все, і буде окей. Дуже смачно. Я перший раз роблю, минулого зими один раз тільки робила. Чому я так мало роблю? Я взагалі дуже мало роблю. За 30 років в Італії я, може, зробила, я не знаю, може, не знаю, 5 разів, може, я зробила. Але я дуже люблю, дуже, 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 дуже люблю. Це згадки з мого дитинства, з моєї юності. Такий салат, вінігрет. Так я обгорнула. Ви знаєте, мені дуже сподобалася оця пелікула. Треба мені купляти і використовувати. Оця во Дзукі, вона, це марка хороша. І через це вона така, знаєте, не липне так скоро. Вона якась така, знаєте, от, супер адеренте, чіпляється так гарно, не липне, не втікає ніде. Так я спокійно сама обгорнула гарно. Зі всіх сторін, знизу, зверха. Раз, два, три. Коротше, п'ять разів отак от туди-сюди обгорнула. Так твердо, знизу, все по боках, люкс. І ми їдемо завтра до моєї свекрухи. Одна жінка мені написала: «Анна, це не є твоя свекруха, тому що ви не замужем, тому що ви не жонаті, тому що ви не розписані. Ти не можеш так кликати її». <laughs> Як мені добре, що я не замужем, що я не розписана з моїм італійцем, що я не на штампу ніякого нема. У нас двері вільні, відкриті. Ви розумієте, як ми легко зійшлися, так ми легко розійдемося, якщо треба буде, якщо ми не будемо годитися. А ми вже 10 років разом. І ми ніколи не сваримося. Ви собі навіть можете не повірити, а ми навіть ніколи не сваримося. Ми так годимося добре, що ми так зійшлися легко, що нам так двом добре, легко, зручно і дуже легко. І ми дуже щасливі разом. Дуже щасливі. Повірте, <laughs> повірте. Штамп в паспорті, мені здається, це би тільки ситуацію погіршав. Він би погіршив. Я волосся помила, бачите, я ще тут не в порядку. І в паспорті би тільки цей бомбончик, це такий, знаєте, щоб тягнути зверху від комарів, таке на літо. Джу-джу-джу-джу-джу-джу-джу, і так опускаєш, щоб комарі не летіли. Сітка така. Паспорт, треба прожити спочатку 10 років і тоді аж женитися. Так треба робити. А наші багато жінок українських не знає, вони зразу, через рік, через два зразу, а пізніше проблеми виходять, проблеми. Не треба, поживіть 10 років разом, а пізніше будете рішати, чи вам треба той чоловік назавжди, чи вам він не потрібен назавжди. Ось так. Це моя ідея така.